Так, тепер про цю прокуратуру. Дивіться, прокурор, він або виконує замовлення еліт, або втілює жадання мас. Якщо ви хочете, щоб прокурор був незалежним і народним, тоді український народ напряму його повинен обирати. Це взагалі фантазія, мокра фантазія українського народу. Тому що український народ найщо більше любить, по-моєму, в масі. Чи русські нас в цьому переконали? Ну, існує у нас такий наратив, що ми хочемо карати і помсти. Помсти карати! І от уявляєте, коли у нас буде прокурор, якого буде обирати просто народ. Прокурор буде виходити і казати: "Оберіть мене, я їх, сука, всіх покараю. І я їх всіх посажаю на кіл, блядь". Ну, це вже інша система цим займається. <clears throat> Палач — це інша. Ми покараємо цього піздюка, він поганий. Ми Арестовича покараємо, тому що. І таким чином утвориться популізм. Таким чином почнеться охлократія, тому що прокурор буде зацікавлений саджати тих, ну, казати, що посадить тих, кого народ найменше любить. А це громадська думка, ви ж розумієте, вона управляється. І це просто дорога в охлократію. Тому він має якось контролюватися. Об'єктивно і незалежно це може бути, якщо це буде штучний, сука, інтелект. Але він буде залежний від алгоритмів того, хто його програмував. Там теж будуть свої нюанси. Тупі, звісно річ, не побачать заангажованість, але якщо дуже-дуже багато думать, ми можемо як люди не догадуватися, але там своя фішечка може бути, своя корупція, свої замисли штучного інтелекту теж можуть бути. Тобто прокурор — це чувак, який виконує замовлення еліти. Якщо цей прокурор занадто об'єктивний, занадто неручний, занадто от такий прямо судова система, якісь експерти його не мають, то це один раз ото еліти утворилися, оті такі низові, невидні. І там вони постійно будуть обирати свого прокурора. Так, корупція, там буде суперкорупція, це просто не прибереш. Але коли ми вибираємо президента чи уряд, який призначає прокурора, ми чітко знаємо, що ми голосували за них, і ми чітко знаємо, що лідер цього уряду, чи у нас президент, відповідальний за те, що відбувається. Тобто прокурор здійснює його, по суті, волю. Таким чином, це і є делегована демократія. Тобто ми таким чином голосуємо, а далі робиться. Так, тут існує момент, тому що ті, хто до влади йдуть, їм треба фінанси, їм треба на кампанію фінанси, і тут включається великий бізнес. А великий бізнес, ну, не просто так же ж кампанію за гарні очі робить, а за те, щоб потім прокурор дав їм нормально жити, і не заважав їм жити, і не впускав різних темних, мутних чуваків, які будуть грати свої якісь історії. Тобто це така от штука. Вона так існує. Прокурор — це не незалежна фігура, це, сука, меч, ціль якого рубать і захищать.
Це меч в конкретних руках. Він здійснює волю чужу, не незалежну, не об'єктивну волю. Він кришує злочинців великого масштабу і розділяє на своїх і чужих. Це, так би мовити, по чорному закону, це вор в законі. І у нас в Україні вибір між нашими тіньовиками чи світовими тіньовиками. І начебто вибір очевидний: наші, звісно річ, наші всі міжнародні. Але перше – ізоляція, а з іншого боку, але що робить наших тіньовиків нашими? Вілли в Іспанії. Тоді це не зовсім той наш тіньовик. Це якби їхній від світу намісник для нас. Тому що ми не захотіли напряму мати зв'язок. Тому от через посередника. А за посередництво завжди береться комісія. Тому нахуй посередник? Я не знаю. Не знаю. Світовий бізнес дуже великий. Наші еліти не змогли аргументувати для світових еліт, що вони є чимось конкурентно спроможним і можуть аргументувати свою необхідність світу. Ну і, власне, українському народу вони не можуть аргументувати свою необхідність. Чисто посередник, який не може пояснити мені, українським громадянам, не може пояснити світу, нахуй він потрібен. Відповідно, цей посередник не потрібен. Нахіра нам цей жировий прошарок, щоб він що? Щоб він жир відкладав і не у нас в Україні, а десь за кордоном? Ну це навіть смішно. Тому прокурор – це незалежна фігура, єдине від чого, це незалежна фігура від народу. Завжди. Якщо ми його напряму не вибираємо, то кожен прокурор, він незалежний від народу і дуже залежний від того, хто його призначив. Це максимально корумпована тіньова фігура, функція якої кришувати від народу і від інших тіньовиків. Тож, давайте розберемо закон про Національне антикорупційне бюро України. Що та якось найбільш наші значущі блогери його особливо не розглянули. Стаття 7. Порядок конкурсного відбіру та призначення директора Національного бюро. До складу комісії входять Три особи, яких визначає Кабінет міністрів України. Плюс ще три особи, яких визначає Кабінет міністрів України на підставі пропозицій міжнародних та іноземних організацій, які відповідно до міжнародних або міждержавних угод протягом останніх 3 років до завершення строку повноваження директора Національного бюро або до дня дострокового припинення повноваження надавали Україні міжнародну технічну допомогу у сфері запобігання і протидії корупції. Якось ви вірите в добро? От чисте добро задля добра. От ми просто хочемо подолати корупцію. Просто подолати корупцію. Тобто це компроміси, це обговорення з Кабінетом міністрів України, яких кандидатів ми беремо, і от конкурсна комісія обирає. Ну, тобто переговори, переговори, серйозні переговори стосовно, я так підозрюю, стосовно тих надходжень, які будуть до нас здійснюватися. Ну, от і стаття 7 Закону про Національне антикорупційне бюро України. Читайте. Взагалі, НАБУ і ГПУ, Генеральна прокуратура України, звучить, наявність їх двох в Україні звучить як подвійна корупція. Тому що, ну, зачекайте, у одних є свої інтереси, у інших є свої інтереси. Я розумію, що в медіа нам продали ідею про те, що є корупційна структура, це президент, і от вся українська держава це, але є от НАБУ, ціль якого боротися з корупцією. Шановні, ціль боротися з корупцією, задача, хто бореться з корупцією в державі? Хто за це відповідальний? За це відповідальна Генеральна прокуратура України. В ідеальному світі законопроект, який скасовує нахуй, навіть не підпорядковує, просто скасовує НАБУ і САП, це досить адекватна річ. Це досить правильно. Це в ідеальному світі. Скасувати нахер треба, у нас є свої. Але справа в тому, що сюди надходять великі інвестиції в Україну. І будуть сюди надходити. Тому що система працює як? Нам дають великі кредити, сюди заходять інвестиції. І, відповідно, люди, які заводять сюди свої інвестиції, вони хочуть мати контроль власний над цим всім. Грубо кажучи, їм не дуже зрозуміло, чому українці Будуть вибирати самі чувака, який буде контролювати потоки грошей в Україні, якщо не українці ці гроші сюди вводять. Розумієте, про що я кажу? Якщо ми фінансово незалежні, нам не треба ніякі фонди, нам не треба які бабки, то до побачення, Захід, нахер ви нам треба. Але якщо сюди заводяться гроші, якщо руська торпеда по замовленню чи не по замовленню, по своїй великій міжнародній місії їбашить Україну, і ми знаходимося в такій позиції, що ми просто вимушені брати кредити, а потім вимушені їх повертати, а повертати немає чим, то розплачуватись натурою, а розплачуватись натурою – це дати їм зайти до нас і у нас будувати все те, що вони хочуть. Вони сюди заходять. Вони будуть думати, як повернути свої гроші назад, будуючи нам певну тут інфраструктуру і думаючи, як це все можна, як це все потім може окупитися. Ми натурою продаємо. Добре, що не чистоганом надрами. О, так. Тому от і це пояснює доцільність НАБУ, що воно має бути. І виходити на протести – це не захищати НАБУ, не просто захищати прокурора, мені здається, це просто йобічність взагалі. Типа, молодь з табличкою «Я захищаю прокурора». Твою мать. З яких це пір молодь захищає прокурорів? Кагал слідчих і прокурорів. Молодь захищає. Тож, фонди хочуть контролювати хід своїх інвестицій. Вони сюди заходять, ми їх сюди запрошуємо, ми просимо гроші, просимо. Нам дають? Нам дають. Вони сюди дають гроші і хочуть, і що, ви хочете, щоб ми такі, а ні, ні, ми самі тут будемо дивитися. Ні, вони самі хочуть тут контролювати все, наглядати за цим всім. Я думаю, кадрові рішення вони теж можуть продавлювати. Слухайте, да, така реальність. І коли ця реальність, вона дуже очевидна, дуже наочна, всі це бачать, а молодь це має розбиратися в цьому, ну, краще за старпьорів. І ти бачиш в очах молоді, як ви кажете, от это, доброту і світло. Не хочу я, блядь, в молоді і доброту і світло. Я хочу в молоді не наївність. Не наївність. Якщо ми йдемо туди, то ми йдемо туди. У нас є ціна, яку ми платимо. У нас є цінник.
Що ми вимагаємо за це? Ми маємо розуміти, тому що якщо наша молодь не розуміє, що ми що-то продаємо, то наша молодь і не може вимагати від цих міжнародних фондів чогось. Да? А треба просто кланяти, треба розуміти, що вони, сука, нам винні гроші, ці фонди всі. Вони винні нам гроші, вони не роблять нам послуги. У нас торговля, обмін прямий. І ми вирішили, що ми оцим будемо торгувати із Заходом, а не залишитися в ізоляції і самі розвивати, що, відновлювати те, що у нас є, самі, без кредитів, без допомоги. Ні, ми самі довго.